Отже, сьогодні ми розглядаємо облік і оподаткування експортних операцій і будемо розглядати наступні питання. Це загальні засади здійснення експортних операцій, як здійснюється облік експорту товарів, як оподатковується експорт товарів і особливості обліку оподаткування експорту послуг. Взагалі, законодавство України побудоване таким чином, щоб всіляко стимулювати експорт, тому що експорт – це вивезення, продаж товарів українськими суб'єктами зовнішньоекономічної діяльності за межі митної території України, тобто перевезення через митний кордон, в тому числі і реекспорт товарів. А реекспорт, що ми вже з вами розглядали, це продаж іноземним суб'єктам господарської діяльності та вивезення за межі України товарів, що були раніше імпортовані. Отже, ці два види діяльності всіляко стимулюються через те, що експорт збільшує, можна сказати, зовнішньоекономічний потенціал країни. Чим більше продукції і послуг виробництва України користується попитом за кордоном, тим сильніша економіка країни, тому що взамін експортованих товарів надходить валюта, яка сприяє стабілізації ринку України, в тому числі і валютного. Тому вся сьогодні лекція буде побудована на тому, що більшість податків, які стягувалися при імпорті, при перетині митного кордону, вони рівні нулю. Які існують обмеження на експорт? Так як експорт – це є вид діяльності з вивезення товарів, послуг за межі митної території України, то уряд зобов'язаний встановлювати обмеження для того, щоб захистити внутрішній ринок і внутрішніх споживачів. Тому на експорт існує ліцензування експорту товарів, у тому числі встановлення квот. Тобто, згідно законодавства, для вивезення певних видів товарів, це не стосується абсолютно всього експорту, а тільки певних видів, необхідно отримувати ліцензію. Це, зокрема, ліцензія на експорт зернових, квоти на експорт зернових. Більшість цих ліцензій стосується природних ресурсів і продуктів харчування, тобто тієї продукції, без якої вітчизняний споживач, вітчизняні ми з вами будемо потерпати, тобто це буде дуже відчутно для нас. Вивезення продукції зумовлює зростання цін на внутрішньому ринку, тому до експорту відноситься дуже обережно, його стимулюють пільговим оподаткуванням, але в той же час і обмежують через встановлення ліцензій і квот. Кабінет міністрів затверджує перелік товарів, експорт яких підлягає ліцензуванню, а також періоди, на які ці ліцензії видаються, здебільшого це рік або більше це один рік, і або ж ліцензія у вигляді певного об'єму в натуральному вимірі продукції чи товарів, які можна вивезти за кордон. Крім того, квоти встановлюються і на послуги, тобто так звані дозволи, зокрема на міжнародні перевезення. Тобто на ринку є певна кількість дозволів на здійснення нашими перевізниками перевезень за межами митного кордону України. Звичайно, військовий стан багато цих обмежень зняли, однак в законодавстві дія їх просто призупинена на період введення воєнного стану. Також встановлено заборону і обмеження на експорт більшості видів сільськогосподарської продукції та матеріалів для сільськогосподарського виробництва, зокрема міндобрив, що зумовлено їхнім дефіцитом на території України. Для переміщення товарів у митний режим експорту необхідно оформити ряд документів. Взагалі, термін переміщення товарів у митний режим експорту означає, що ми хочемо наш товар вивести за кордон. Отже, перший крок, про який ми вже говорили, це є отримати дозвіл, ліцензію на експорт. Знову ж таки, якщо цей вид товарів, продукції внесений в перелік, який потребує дозволу. Далі на митницю необхідно подати документи на товар. Це є договір на постачання, рахунок, інвойс, це товаросупровідні документи, які засвідчують якість і безпечність товарів. Причому бажано, не бажано, а необхідно підготувати весь пакет документів, який не тільки вимагається українською митницею, але й і закордонним покупцем, так як в кожній країні є свої вимоги до забезпечення якості продукції, і проходження митного контролю в Україні не гарантує, що буде пройдений митний контроль в іншій країні, зокрема Європейського Союзу, як в кожній країні, як ми з вами розглядали по імпорту, є свої правила на ввезення продукції, і необхідно підготувати заздалегідь весь пакет документів для дотримання цих правил. Також для того, щоб продукція пройшла цей митний контроль, необхідно сплатити митні платежі і підготувати вантажну митну декларацію. Це саме основний документ, який підставою для складання є документи на товар, договори, інвойси. І саме в цьому документі відображається перелік товарів, які перетинають митний кордон. Отримати дозвіл на експорт можна і через портал Дія. Є окрема вкладка «Зовнішньоекономічна діяльність», і там є можливість замовити послугу або ж отримати інформацію про адресу, за якою можна цю послугу отримати, що так більш робить доступною зовнішньоекономічну діяльність і доступ до інформаційних ресурсів. У митному режимі експорту стягуються наступні платежі. Обов'язково це вивізне мито, знову ж таки воно стягується за оформлення документів, ПДВ і акцизний податок. Однак, як ви бачите, ПДВ і акцизний податок, ставка нульова. Проте, якщо наше підприємство є платником ПДВ або акцизного податку, нульова ставка означає, що ми маємо зробити ряд дій для складання податкових документів, податкових накладних для фіксування цієї нульової ставки. Що мається на увазі? Якщо наше підприємство продає готову продукцію, наприклад, нам цукерки, то продаж в Україні здійснюється під 20%. Якщо ж ми цукерки вивозимо за кордон, то ПДВ дорівнює 0. Але для того, щоб підтвердити податковим державним контролюючим органам, що ця реалізація дійсно відбувалася в режимі експорту, нам необхідно здійснити ті самі дії, тобто реєстрація податкових накладних на реалізацію. Єдине, що буде відмічено, що це був експорт, і тому ми маємо право на ставку 0. Тобто відбувається реалізація, складаємо документи, єдине, що відмічаємо ставку 0. Те саме стосується акцизного податку, що коли ми здійснюємо реалізацію, ми зобов'язані скласти акцизну накладну при відвантаженні на пересувний склад, тобто в бочку, потім при розвантаженні з бочки вже, наприклад, за кордоном якомусь постачальнику, покупцю, відповідно, буде дві податкових накладних акцизних, але також буде нульова ставка. Виручка в іноземній валюті від експорту продукції підлягає зарахування на валютний рахунок. Тобто для того, щоб зайнятися експортною діяльністю, підприємства має бути відкритий валютний рахунок в будь-якому банку. Для того, щоб забезпечити надходження, вчасне надходження валютної виручки в Україну, щоб вивезення продукції з України не виглядало як там вивезення національного багатства, встановлений валютний контроль. Тобто, згідно закону України про валютні операції, для зарахування валютної виручки відводиться 180 календарних днів з дати митного оформлення такої продукції, що експортується. Ця сама дата дійсна і для постачання послуг. Єдине, що для послуг Датою є підписання акту або іншого документа, що засвідчує виконання робіт і надання послуг. Тобто 180 днів є на те, щоб ваш закордонний покупець розрахувався в повній мірі за відвантажену продукцію і надані послуги. В разі недотримання цієї вимоги з підприємства стягується пеня в розмірі 0,3% суми неодержаних коштів за кожен день просрочення за курсом НБУ. Що мається на увазі? Ніби ми зазнаємо подвійних збитків. Одне, що з нами не розраховується, ми втрачаємо, то і за нерозрахунок ми ще маємо платити штраф в державний бюджет України. Знову ж таки, це захищає внутрішній ринок від недобросовісних експортерів, що все-таки валютна виручка має зайти обов'язково на територію України. І якщо вона не зайде вчасно, то будуть стягнуті штрафні санкції в розмірі, який не перевищує цю виручку, але тому що встановлено максимальне, що цей пеня не може перевищувати суму боргу. І таким чином законодавство забезпечує власний ринок. Для обліку експорту товарів немає якихось особливих правил, використовується положення ПСБО 15 дохід. Згідно цього положення, дата визнання доходів пов'язана з тим, що покупцеві передані усі ризики і вигоди, пов'язані з правом власності, підприємство не здійснює надалі управління та контроль продукцією, сума доходу може бути достовірно визначена і є впевненість, що в результаті операції відбудеться збільшення економічних вигод. Дата визнання доходу в бухгалтерському обліку від експорту не залежить від дати митної декларації. Вони можуть співпадати, але, знову ж таки, повторюсь, що дата формування і розмитнення товарів, замитнення товарів не має нічого спільного з датою визнання доходів. Знову ж можуть співпадати, але якщо це різні дати, то різні. Для того, щоб визначити дату визнання доходів по експортних операцій, необхідно звертати увагу на умови Incoterms, які прописані в договорі в зовнішньоекономічному контракті, тобто коли переходить право власності на товар. Відповідно до цієї умови ми здійснюємо, відображаємо в обліку кореспонденцію 362 702, якщо це постачання товарів, і списання собівартості реалізованих товарів. Сума доходу, отриманого в іноземній валюті, обчислюється за курсом НБУ, що діє на дату першої події за експортною операцією у межах суми такої події. Що мається на увазі, що це саме правило, що діяло за імпортом, якщо були здійснені аванси, відповідно за отриманими авансами виникає немонетарна заборгованість, і тому аванси не перераховуються за поточним курсом в разі подальшої реалізації товарів. Ми використовуємо курс на дату першої події. Якщо першою подією було відвантаження, то за дебіторської заборгованості, яка утворилася в результаті цієї операції, виникають курсові різниці. Однак національним положенням стандарту бухгалтерського 21 вплив зміни валютних курсів дозволяється проводити облік курсових різниць не тільки в межах операції, а за всією статтею балансу. Такий вибір зумовлений тим, що ми можемо на кожну дату операції робити переоцінку всієї своєї дебіторської заборгованості, грошової дебіторської заборгованості, що ніби буде сприяти кращому відображенню реального стану боргів підприємства. Однак таке право це не обов'язок, це право, тобто ми можемо робити в межах операції або всієї статті, і це має бути одним з пунктів облікової політики підприємства, якщо підприємство здійснює зовнішню економічну діяльність. Знову ж таки, це спосіб визначення курсових різниць при отриманні коштів погашення дебіторської заборгованості за експортовані товари, роботи, послуги. Для правильного перерахування доходу, отриманого в іноземній валюті, необхідно дотримуватися ряду положень ПСБО 27. Тут виділила окремі з них, які стосуються експортних операцій. Значить, вперше, що операції в іноземній валюті, про що ми вже говорилися, визнаються у валюті звітності шляхом перерахунку за курсом на початок дня здійснення операції. Це правило на початок дня воно було і для імпорту, і для експорту, тобто, так як курс протягом дня може змінюватись на кінець, ми беремо тільки на початок дня. Сума авансів, які були здійснені для цих експортних операцій, перераховується згідно валютного курсу на початок дня теж одержання авансу. Якщо ж передоплата і відвантаження відбуваються частинками, то дохід від реалізації визначається сумою авансових платежів з врахуванням валютного курсу на дати здійснення авансів. Тобто дохід ми будемо обчислювати додаванням різних сум за різними курсами на дату здійснення авансів. Такі правила, вони показують реальні доходи підприємства, адже при отриманні грошей ми вже маємо можливість їх використати в господарській діяльності, і тому дохід в грошах у валюті фіксується саме при наявності передоплати, фіксується на дату здійснення таких передоплат.
Наприклад, підприємство відвантажено зі складу товари вартістю 40 тисяч доларів, балансова вартість цих товарів 700 тисяч, і за відвантажені товари було одержано дві оплати. Причому ці оплати, згідно облікової політики, ми розраховуємо курсові різниці саме по сумах оплати і не перераховуємо всю статтю балансу. Реалізація відбувається кореспонденціями 362 702. Дохід виникає за курсом НБУ на дату відвантаження. Далі ми відображаємо плату за митне оформлення, це 2000 гривень. Всі витрати, пов'язані з експортом товарів, митне оформлення, брокер, транспортування, вони всі визнаються витратами на збут. Це рахунок 93. Відображаємо послуги митного брокера і на дату відвантаження ми вже відображаємо списання собівартості реалізованих товарів, тобто кореспонденція 902 281. При здійсненні оплати ми оплату відображаємо за курсом здійснення оплати, і на ці дати у нас виникають курсові різниці, пов'язані із зміном курсу НБУ між датою відвантаження товарів і датою розрахунку. Так як ми вибрали в обліковій політиці підхід, що ми переоцінюємо тільки в межах операції, то курсова різниця виникає тільки на платіж 15 тисяч доларів. Якби ж ми вибрали другий підхід, коли переоцінюється вся стаття, то на цю дату ми мали би переоцінити не тільки ту суму коштів, яка надійшла, а всю дебіторську заборгованість за даною операцією. Тобто курсові різниці виникли би не від 15, а від 20, від всіх 40 тисяч доларів. І під час другої оплати, так як це знову ж таки в нас дебіторська заборгованість монетарна стаття, ми показуємо надходження коштів за курсом 26.10, тобто на дату цієї оплати, і знову виникає курсова різниця між датами, внаслідок зміни курсу, між датою відвантаження товару і датою цієї оплати.
Оподаткування експортних операцій, так як я вже говорила, здійснюється за ставкою 0. Однак не слід це змішувати із неоподаткуванням. Тобто ставка 0 зобов'язує платників податку на додану вартість робити додаткові дії. Якщо це підприємство не платник ПДВ, воно просто при експорті не здійснює ніяких додаткових платежів. Платник ПДВ зобов'язаний формувати податкові накладні на реалізацію. Експортом вважаються тільки ті операції, вивезення товарів яких підтверджено митною декларацією. І датою виникнення податкових зобов'язань, тобто зобов'язань з формування цієї податкової накладної платниками ПДВ, є дата оформлення митної декларації, що засвідчує факт перетинання митного кордону. ПДВ дорівнює 0, але платникам ПДВ необхідно скласти податкову накладну на реалізацію на дату формування митної декларації. Яку ж вартість необхідно вписати при реалізації? Якщо в бухгалтерських документах ми вписуємо при кореспонденції 3670 суму згідно договору, то для формування податкових накладних податковим кодексом передбачені певні обмеження, що для придбаних товарів ця сума має бути не менше, ніж ціни придбання. Для самостійно виготовлених не менше, ніж звичайні ціни. І для необоротних активів це не менше бухгалтерської балансової залишкової вартості на початок періоду операції. За цими моментами далі під час перевірки контролюючими органами перевіряється, чи не було занижено вартість продукції, товарів і послуг під час їх вивезення за межі митної території України. Тому що по цих операціях також буде обчислюватись інші податки, зокрема податок на прибуток чи єдиний податок, якщо це спрощена система оподаткування. Тому база оподаткування якраз фіксується шляхом таких от обмеження митної і встановлення перевірки митної вартості. Так виглядає податкова накладна на експорт продукції. Відмічається, що це саме експорт, є спеціальний код 07, вказується постачальник, отримувач. Для отримувача використовується умовний код стрійка всі нулі. Описується весь перелік товарів за значенням кодів, які підлягає експорту.
Обов'язково зазначається код ставки, нульова ставка експорт і сума експорту продукції. Знову ж таки, до цієї суми, як я тільки що говорила, висуваються вимоги, що вона не може бути менша за ціну придбання, звичайні ціни або балансової вартості основних засобів. Послуги, на відміну від товару, вони не мають матеріальної форми, отже, вони не перетинають кордон. Тому фактично визначити дату перетину надання послуги можна тільки на підставі документа, що засвідчує факт надання такої послуги. Це має бути акт виконаних робіт. Дохід від надання послуг визначають на дату акту або на кожну дату балансу, якщо це послуги, пов'язані з визначенням ступеня завершеності робіт. Тобто певні будівельні послуги, згідно ПСБО 15, вони визнаються в міру вивчення ступеня завершеності. І відповідно до цього ми на дату балансу можемо визнавати частково сума доходів пропорційно понесеним витратам. Реалізація послуг здійснюється, облік здійснюється кореспонденцією 362 703 і собівартість 903 і 23, якщо у нас формується собівартість в межах кожної наданої послуги. Податкові зобов'язання з податку на додану вартість за послугами виникають за загальними правилами, тобто за правилом першої події. І обов'язок виписати податкову накладну відбувається або на дату зарахування коштів, або на дату оформлення документа. І об'єктом оподаткування є операції з постачання послуг, місце яких розташовано на митній території України. І місцем постачання зазвичай є місце реєстрації постачальника, крім певних визначених операцій. Тобто за значною частиною експортних операцій з надання послуг виникає зобов'язання нарахування ПДВ за ставкою 20%. Якщо по товарах основна частина ставка 0, то по послугах основна частина це все-таки ставка 20, хоча є і виключення. Наприклад, <clears throat> підприємство надало нерезиденту послуги вартістю 8 тисяч доларів, але це послуги з прийняття участі нерезидента у виставці на Україні. Раз послуга надається на території України, це один з випадків оподаткування ПДВ, вона є об'єктом укладання ПДВ.